Астрід Лінгрен Еміль з Льоноберґім. 10 червня. Неділя. Коли Еміль підняв малу Іду на стовп, на якому чіпляють прапор. У неділю, 10 червня, в Катгульті, була гостина. Мало приїхати багато людей із Льонеберґі та інших місць. Емілева мама готувалася до неї багато днів. Дорого вона обійдеться нам, сказав Емілів тато, але як гоститься, то гоститься. Не скупімося. Хіба що можна зробити менші котлети? Котлети будуть такі, як треба, відповіла мама. «До міри великі, до міри круглі і до міри підсмажені. Так і вийшло. А ще вона приготувала тушковану поребрину, завиванці стелятини, телятини, салат. Мариновані оселеці, завиванець з яблуками, варених вугрів, холодець, запіканку і два великі сирники та особливу ковбасу, таку смачну, що саме заради неї, аби поласувати тією ковбасою і приїздили гості з Вімем Рю та Гульцфреда, Еміль також дуже любив ту ковбасу. Тепер справді була добра пора влаштовувати гостину. Світило сонце, духмяніли квітучі яблуні та бузок, повітря сповнював пташини щебіт, цілий катгульт, розташований на пагорбку, був гарний, як мрія. Стежки були поправлені грабельками, хата вимета до найменшого закутка, їжа наготовлена, зроблено все. Хоча ні. Ой, ми забули підняти прапор, вигукнула Емілева мама. Емілів тато заквапився. Він кинувся бігти до стовпа, а за ним побіг Еміль і мала Іда. Вони хотіли подивитися, як прапор буде підійматися на вершок стовпа. Думаю, що гостина вдасться, мовила Емілева мама Ліні, коли вони залишилися в кухні самі. Так, але чи не краще зараз замкнути Еміля? запропонувала Ліна. Емілева мама докірливо глянула на неї, але змовчала. Ліна здвигнула плечима і проморкотіла. Про мене, як хочете, та побачимо, що буде. Еміль чарівний хлопчик, переконливо сказала Емілева мама. Крізь вікно вона бачила свого чарівного хлопчика, що бігав і грався з малою ідою. Вона вважала, що діти обоє гарні, мов янголята. Еміль у своєму смугастому святковому костюмчику і кашкетику на м'якенькому чубі, і давнові червоні сукенці, перев'язаній навколо тоненького стану, білим пасочком. Мама мовчки усміхалася. Потім глянула на дорогу і занепокоєно сказала, Хай би швидше Антон підіймав прапор, бо гості вже ось ось з'являться. Наче не було чого хвилюватися, та, як назло, коли Емілів тато вже лаштувався підіймати прапор, і з вибіг Альфред, гукаючи по смоланському, Корова телиця корова телиця! То, звичайно, хитру красулю наторопало мати теля, коли була пильніша робота, підняти прапор на стовп. Емілів тато кинув усе, як є, і помчав до корівні. Але Еміль та Іда залишилися біля стовпа. Іда відхилила голову назад і глянула на жовту кулю на вершку стовпця. Як високо, мовила вона. «Звідти». Ти, певне, видно, аж до Маріанна Лунда. Еміль почав думати, але думав недовго. Зараз ми перевіримо, сказав він. Ти хочеш, щоб я підняв тебе туди? Мала Іда засміялася. О, який Еміль добрий і як постійно вигадує різні смішні речі. Хочу, хочу побачити Маріанна Лунд, відповіла дівчинка. Зараз побачиш. Ласкаво сказав Еміль. Він узяв гачок, за який чіпляли прапор, і міцно зачепив його за іден пасочок, а тоді обома руками почав тягнути линву біля стовпа. Ну, гайда вгору, сказав він. Ігі, зареготала Іда. Вона й справді піднялася вгору аж до самого вершка стовпа. Потім Еміль міцно обкрутив линву навколо стовпа, як це робив тато, щоб Іда не впала додолу і не розбилася. І тепер вона спокійно зависла вгорі. Ти бачиш, Маріанна Лунд. гукнув до неї Еміль. Нє. відповіла мала Іда. Тільки для Небергу». Шкода, спустити тебе на землю. гукнув Еміль. Нє, ще ні. відповіла Іда. Мені цікава й Люниберка. Але ой, уже їдуть гості. І справді, загорода вже була повна повозів і коней, а скоро через хвіртку люди звідти поволі рушили до хати. Першою йшла вишукана пані Петрел. Вона приїхала бричкою аж із Вімерб'ю, аби поласувати ковбасою матінки Альми. Дуже вишукана пані з пером на капелюшку і набундючина спереду та ззаду. Пані Петра вдоволено розглядалася навколо. Катгульт справді був гарний, осяяний сонцем серед яблунь і буску, о, і такий святковий. І прапор піднято. Так, піднято, вона його бачила, хоч була трохи короткозора. Прапор. Раптом пані Петрел зупинилася зовсім розгублена. Справді дивно, що той катгульський Свенсон виробляє. Емілів тато саме вийшов із корівні, й пані Петрел запитала його Любий Антоне, чого ти повісив Даненборга? Еміль стояв біля неї, він нічого не розумів бо звідки йому було знати, що даненборгом називали червоно-білий прапор, який мають данці, що мешкають у данії. Хлопчик тільки й знав, що те червоно біле, яке висіло на вершку стовпа, не було жодним даненборгом. Ге, засміявся він. Та це ж мала іда. Іда, що висіла прив'язана, також засміялася і підтвердила. Хе -хе". Це просто я і бачу цілу, Льонебергу!» Емілів тато не сміявся. Він швиденько спустив малу іду додолу, а вона сказала «І-і-і, мені так було весело, як тоді, коли Еміль занурив мене в потовчені ягоди. Вона згадала той випадок, коли гралася з Емілем у індіанців, і він запхав її в балійку з брусничним варенням. Щоб тіло її так почервоніло, як у індіанців. Атож, Еміль бачив, що Іді весело, та за це ніхто йому не подякував. Навпаки, тато міцно схопив його за руку і добряче труснув ним. А що я казала? мовила Ліна, побачивши, як Емілів тато веде сина до столярні. Еміль там зазвичай відсиджувався після різних своїх витівок. Еміль плакав і кричав. Та ж вона хотіла побачити Маріанна Лунд. Еміль вважав, що тато несправедливий до нього, адже йому ніхто не казав, щоб він не показував іді Маріанна Лунда, і то не його вина, що вона змогла побачити не далі льонебергі. Еміль плакав, та лише доти, поки його тато замкнув двері і пішов геть. Тоді він перестав плакати. Властиво, в столярні було непогано. Там лежало стільки брусків і шматків дощок, що з них можна було робити якісь речі. Еміль, звичайно, вистругував з них дерев'яних чоловічків по одному після кожної витівки. Він уже мав їх 54 штуки, і так сталося, що матиме ще більше. Мені байдуже до їхньої гостини, сказав Еміль. Нехай тато підіймає прапор, як хоче. Я буду вистругувати собі чоловічка і весь час лютувати та гніватися. Еміль знав, що його швидко випустять, йому не доведеться сидіти у столярні довго. Посидиш, поки збагнеш, яку погану втнув витівку, казав тато, щоб більше такого не робити. А Еміль у цьому якраз дотримувався порядку, бо майже ніколи не повторював тієї самої витівки, завжди вигадував якусь нову. Тепер він сидів, тисав свого чоловічка і думав про витівку з Ідою. Та це не забрало в нього багато часу, бо довго думати не було про що, і чоловічки втисав він також уже дуже вправно. Уже пора була йому вийти. Та, видно, через гостину про нього забули. Еміль чекав, чекав, але ніхто не приходив, і він почав думати, як йому самому вилізти. Мабуть, через вікно це не буде складно, щоправда, вікно високо, але до нього можна дістатися по купі дощок, що прилягали до самої стіни. Еміль відчинив вікно і хотів стрибнути з нього. Та побачив буйну кропиву, що росла внизу. Йому страшно було стрибати в ті зарості. Він уже раз спробував, щоб переконатися, як кропива жалить, а тепер уже знав і не хотів знову пожалитися. Нема дурних, мовив він, треба придумати щось краще. Якби ви колись були у такій садибі, як Катгульт, то знали б, яка вона і скільки там зручних будиночків. Так і кортить погратися серед них у піжморки. В Катгульті є не тільки стайня і корівня, свинарня, курник і кошара, а багато інших будиночків і повіток, вдільня, де мама задимлювала свої смачні ковбаси, і пральня, де ліна прала весь брудний одяг, а ще стояло близько одна до одної дві повітки. В одній містилася дровітня й столярня, а в другій Комора для чистого одягу і для харчів. Еміль і мала Іда часто гралися вечорами в піжмурки і ховалися між тими будиночками, хоч, звичайно, не там, де росла кропива. Але тепер йому було не до грання, бо він сидів замкнений, а на землі між столярною і коморою росло повно кропиви. Що ж робити? Він бачив, що вікно в коморі відчинене. І йому враз цейнула добра думка. Він просто перекине дошку з вікна столярні до вікна комори і перелізе по ній, бо йому вже набридло сидіти в столярні, а до того він зголоднів. Еміль ніколи довго не зволікав, коли мав добру думку. В мент дошка була перекинута, і він почав по ній лізти. Це було досить небезпечно, бо дошка виявилася тонка. А Еміль був важкий. Коли мені пощастить перелізти, то я обіцяю, що віддам Іді свою дзигу, сказав Еміль, посуваючись дошкою. Вона неприємно репіла під ним, а як він побачив унизу кропиву, то зляку затремтів і схитнувся. Рятуйте. крикнув він, падаючи. Він уже летів у кропиву та в останню мить. Учепився ногами в дошку і щасливо знову витряпався на неї. А після цього вже без пригод переліз до комори. Невелика штука, сказав Еміль, але Іда, думаю, однаково матиме мою дзику. Потім десь згодом ще побачимо. Він із усієї сили відштовхнув дошку, і вона знову посунулася до столярні, бо Еміль у всьому любив порядок. Потім кинувся до дверей, та вони виявилися замкненими. Так я й думав, сказав хлопчик, але вони скоро прийдуть сюди по ковбасу, і тут буде той, хто в момент вшиється звідси. Еміль втягнув носом повітря. Пахло в коморі приємно, та й було там багато смачних речей. Еміль пильніше приглянувся навколо. Так, там справді були наїдки. Вгорі під стелею висіли завуджені шинки і ціла жердина хрустких кров'яних хлібців, бо Емілів тато любив їсти їх зі свиною та білою підливою. У кутку стояла велика скриня із різними булками й калачами, а поряд на розкладному столі лежали різні сорти смачного жовтого сиру. І стояли череп'яні горщики зі свіжим маслом. За столом стояла дерев'яна діжа із засоленим м'ясом, а поряд велика шафа, у якій Емілева мама тримала мариновані огірки, груші з імбиром, суничні конфітюри. На середній полиці тієї шафи мама поклала свою смачну ковбасу. Еміль також дуже любив ту ковбасу. Гостина в катгульті почалася. Ось і гості вже напилися кави з тістечками та булочками і тепер розмовляли, чекаючи, поки знов зголодніють, щоб можна було почати із вудженої перебрини оселедцевого салату, ковбас та всього іншого. Під час розмови Емілева мама раптом вигукнула Ох, ми забули про Еміля, він уже надто довго сидить сердешний хлопчик. Емілів тато відразу поквапився до столярні, а мала Іда й собі побігла за ним. Ну, синку, виходь. гукнув Емілів тато, відчиняючи двері навстіж. Та як же він здивувався, бо Еміля в столярні не було. От хитрун, утік через вікно. Та коли він виглянув за столярню і побачив, що кропива під вікном стоїть рівна, зовсім не поламана й непом'ята, то схвилювався. Її ніхто не топтав, принаймні жодна людська нога, сказав він. Мала Іда заплакала. Що сталося з Емілем? Ліна часом співала таку сумну пісню про дівчину, що обернулася на білу голубку і полетіла до неба. Замість сидіти в гедотній смердючій діжці, в якій її замкнули. Еміль також був замкнений і хто зна, може, обернувся він на птаха й вилетів. Іда озирнулася навколо, дивлячись, чи не видно, де якогось голуба, але побачила тільки велику білу курку, що шукала черв'яків перед столярнею. Іда, не перестаючи плакати, показала на курку й мовила це, певне, Еміль. Батько не повірив цьому, та про всяк випадок поспішив до матері й запитав, чи вона бачила, щоб Еміль коли-небудь літав. Мама не бачила, і тепер у Катгульті всі захвилювалися. Гостину можна відкласти, всім треба шукати Еміля. Він мусить бути у столярні, мовила мама, і всі кинулися туди пошукати трохи пильніше. Та його в столярні не було. Тільки на полиці стояли рядком вистругані 55 дерев'яних чоловічків. Пані Петрил ніколи ще не бачила стільки дерев'яних чоловічків і запитала, хто їх витисав. А хто ж, як не наш хлопчик, відповіла мама і почала плакати. Він був мила дитина. «А вже ж!» – трусунула головою Ліна і додала Чисто по смоланському. Амо, краще зазирнути до їдальні? Як на ліну, це була непогана думка. Всі кинулися до хати, але Еміля і там не було. Іда тихенько заплакала і, нишком, вийшовши до білої курки, прошепотіла Не лети в небо, любий братику, я даватиму тобі по повному відрі їжі, тільки залишайся в котгульті. Та курка не хотіла нічого обіцяти, тільки закуткудакала і пішла собі геть. От сердешні катгульці, скільки вони нашукалися, в дровітній пральні, але все дарма, в стайні, в корівні та свинарні теж дарма, в кошарі, в курнику і там, де водиться м'ясо і де варять пиво, нема Еміля. Заглядали в криницю і там його не було. Загалом то добре, але тепер уже всі плакали, а ті, що приїхали до Льоноберги на гостину, перешіптувалися. Властиво, то був непоганий хлопчик. Я так про нього ніколи не казав. Він упав у річку, мовила Ліна. Кадгульська річка була прудка, шумлива й небезпечна, дитині там було легко втонути. Туди він не ходив, я знаю. Суворо сказала мама. Ліна труснула головою і зауважила, саме тому, що не ходив. Усі відразу кинулися до річки, на щастя, й там його не було, хоч тепер усі плакали ще залісливіше. А Емілева мама сподівалася, що гостина буде радісна, вдала, тепер, властиво, вже не було де шукати. Що нам робити? зажурилася мама. Принаймні, нам треба щось перекусити, сказав татом. І це була правда, бо всі досить зголодніли, поки журилися й шукали Еміля. Мама відразу почала накривати стіл. Трохи її сліз накапало в оселецевий салат, поки вона несла його, але на столі вже з'явилися телячий завиванець, тушкована поребрина, сирна бабка та інші наїдки. Пані Петрел облизувалася. Все здавалося дуже смачним. Хоч вона ще не бачила ковбас, тож трохи хвилювалася. Та Емілева мама саме сказала Ліно, ми забули про ковбаси, швидко принеси їх. Ліна побігла. Гості чекали з нетерпінням. Пані Петрел вдоволено кивнула головою. Чудово, як же смакуватиме ковбаса після таких хвилювань? Та ось повернулася Ліна без ковбаси і сказала, ходіть усі зі мною, я вам щось покажу. У неї був дивний вираз обличчя, але такий вираз часто в неї бував, тож не треба було цим перейматися. Що за дурниці? суворо запитала Емілева мама. Вираз обличчя Ліни став іще загадковіший, вона якось дивно всміхалася. Ходіть лишень, покликала вона. І тоді пішли всі, хто був тоді на гостині в катгульті. Ліна перша зайшла до комори, всі решта дивуючись за нею. І весь час знаймичка таємниче усміхалася. Потім відчинила важкі двері, переступила високий поріг, а всі за нею. Вона повела їх до великої шафи. Зі скрипом відчинила дверцята і показала пальцем на середню полицю, на якій Емілева мама зазвичай тримала свої смачні ковбаси. Тепер там ковбас не було. Зате був Еміль. Сердешний хлопчик лежав серед шкірок і недогризків та спав, а його мама. Так зраділа, ніби знайшла в шафі злиток золота. Не страшно, що він убгав у себе всі ковбаси. Для мами побачити на полиці сина було в тисячу разів краще, ніж кілограм ковбаси. Емілів тато теж так думав. Гі, де він. зраділа Іда і ніщо не перевтілився. Тільки подумати, щоб малий хлопець, тільки наївшись ковбаси, дав людям таку радість. Аж тепер у Катгульті почнеться справжня гостина. Емілєва мама взяла шматок ковбаси, який хлопець не подужав уже з'їсти, і він, на превелику радість пані Петрел, дістався саме їй. Проте й інші, хто не покуштував ковбаси, не пішли з гостини голодні, адже була поребрена, телячі битки, мариновані оселедці, оселедцевий салат, тушковане м'ясо пудинги, консервовані вугри та всякі інші наїдки, на сам кінець посмакували чудовою сирною бабкою із суничним компотом та збитими вершками. Смакота, сказав Еміль. І якщо ви колись їли таку сирну бабку, як пекли в катгульті, то знаєте, що Еміль казав правду. Ось настав вечір, а присмерк у катгульті та льонеберзі. Був чудовий. Емілів тато спустив прапор, діти стояли біля нього й дивилися. Отже гостина в Кадгульті скінчилася. Всі гості зібралися додому. Запряги один за одним рушили з подвір'я. Останньою у своєму гарному повозі їхала пані Петрел. Еміль із малою ідою чули на пагорбі цокіт копит. Думаю, що пані Петрел буде добра до мого пацюка. Якого пацюка? перепитала Іда. Того, що я засунув у її торбинку, відповів Еміль. Навіщо ти його засунув? здивувалася Іда. Бачиш, мені стало жаль пацюка, бо він у своєму житті нічого не бачив, крім шафи з ковбасами. Тож я подумав, що нехай він хоч огляне віймер коли б хоч пані Петрел не викинула його? Певне, що не викине, сказав Еміль. Це було 10 червня, коли Еміль підняв на флашток замість прапора Іду і поїв усі ковбаси. Та, може, ви хочете ще щось почути про цього збитошника?